Цей будинок у столичному Дарницькому районі став однією із перших жертв повномасштабного вторгнення росіян. В нього прилетіло ще 25 лютого.
Вибиті всі вікна абсолютно були, вибиті двері були. Паніки як такової людей не було, люди молодці у нас. Згуртувалися, це нас згуртувало на сьогоднішній момент.
Зараз будівлю майже не впізнати. Після вибуху фахівці проводили експертизу у кожній квартирі. Далі впродовж майже півроку підрядники за кошти міського бюджету ремонтували його. Фасад будинку перефарбували та утеплили, усунули всі тріщини. В оселях зробили капітальний ремонт. У В'ячеслава квартира постраждала чи не найбільше, бо від вибуху почалась пожежа.
Мені відновили балкон, зробили стіни, потолки, які були пошкоджені від зриву, були повністю посічені в двох кімнатах, коридорі, та інша територія була закопчена димом.
Зараз у його квартирі вже ведуться внутрішні роботи. Завершують відновлювати будинок на вулиці Свободи у Подільському районі. В процесі відбудови проводиться і модернізація.
В цьому будинку, який знаходиться за мною, там вже зараз іде підключення електрики, газу, водопостачання. Ми перевірили зараз, зроблені ремонтні роботи. Ремонтні роботи також і в приміщеннях. Я можу сказати, що ці будинки були побудовані ще більше 50 років тому. Вони не відповідали ніяким стандартам. Зараз ми зробили і утеплення, теплосанація. Зробили таким чином, що вони відповідають вже і по втратам тепла сучасним нормам, і таких втрат не буде.
Загалом уряд цьогоріч виділив на відбудову Києва 200 мільйонів гривень. Ще 600 мільйонів пішло з міського бюджету. Станом на травень у Києві було пошкоджено 290 будівель, з них 222 багатоквартирні будинки. Загалом у Києві вже завершують відновлювати 16 будинків. Частину житлових будинків, як от у ЖК «Львівський квартал», який був обстріляний ворогом двічі, відновлюють компанії-забудовники. 10 жовтня відбувся один із найбільших обстрілів столиці іранськими дронами. Росіяни почали прицільно бити по об'єктах критичної інфраструктури, зокрема енергетичній. Такі обстріли стали систематичними.
Місто було на 80% без водопостачання, от, не було електроенергії в більшій частині міста.
В Києві ситуація далеко не найгірша. За підрахунками аналітиків, на які посилається Міністерство розвитку громад і територій, майже 2,5 мільйони українців мешкають в зруйнованому або суттєво пошкодженому житлі. З кінця лютого по середину жовтня 160 тисяч будинків були пошкоджені або зруйновані. У серпні заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко презентував програму відновлення житла для людей, які його втратили внаслідок обстрілів. Планували збудувати по 2 тисячі квартир у кожному регіоні, проте бюджету на це немає.
Якщо ми кажемо Конкретно про там в місті Ірпінь якусь будівлю і так далі, на що у нас вистачало коштів, і зараз ми будемо ще виділяти на Київську область. За це ми лагодимо там вікна і так далі. Якщо більш зруйнована будівля, дійсно ми будемо це фінансувати вже за рахунок міжнародних партнерів. Ну, я думаю, що кожен українець розуміє, що перші кошти, які є в бюджеті, йдуть саме на війну.
На міжнародній конференції в Лугано Україна презентувала свій план відновлення. Його розробили на три етапи. Перший – це відновлення об'єктів критичної інфраструктури. Другий – відбудова житла до 2025 року і соціальної сфери. Третій – заходи щодо вступу в Євросоюз.
На фронті ситуація змінюється, тому необхідні постійні зміни до цього плану, але план це є. План передбачає на 10 років 750 мільярдів доларів, які необхідно нам отримати, аби ми не тільки стали членом ЄС, але стали потужним членом ЄС і відбудували нашу економіку, відбудували нашу країну від наслідків збройної агресії.
З цієї суми 200-300 мільярдів планують залучити за рахунок партнерських грантів, ще частину – за рахунок позик і приватних інвестицій. Також за оцінками збитків від Світового банку на 2024 рік Україні потрібно для відбудови 105 мільярдів доларів, тоді як у бюджеті на 2023 рік на відбудову виділили всього 35,5 мільярдів гривень. Антон Рудак, телеканал «Київ».